Це щастя – мати дім, куди вертатись, куди хотіти ввечері йти. Дім, який хочеться прикрасити до свята, ікони ставити, молитися святим.
Це неймовірна радість мати стіни, які надійні та не зрадять, бо свої, по вартості вони насправді є безцінні, хоч без ремонту і пишнот, але живі. Бо знають правду, навіть пошепки почуту, бо заласкавлюють і гріють в холоди, у фотографіях допомагають не забути, і хочеться вертатися туди, додому, в простір згадок і емоцій, годин мовчання і невпинних днів розмов. То щастя мати дім, який крізь роки примножує любов.
Цінуйте рідний дім і те, що маєте, душа і тіло спокій там знайде, бо більш ніде ви щастя не пізнаєте, ніде у світі вам так добре не буде. Цінуйте затишок гнізда родинного, бо це основа всього вашого буття. Ви зрозумієте в ході життя свого невпинного, що тільки вдома чистий ритм серцебиття.
Земля моя, мій рідний дім, не можу жити я без тебе. Ти в серці назавжди моїм, де б я не був, ти звеш до себе. Твої світанки росяні, над річкою густі тумани, частенько сняться в снах мені, тривожать вже забуті рани. Земле моїх батьків, дідів, тебе завжди вони любили, і в дні щасливі, в дні біди ростили хліб і боронили.
Люби священну батьківщину, не шкодь, не зраджуй, не ганьби. Люби, як матір, як дитину, життя віддай за Україну, для щастя неньки все зроби.